М, Час е, в нас виставляється на мультимедіа на великому екрані, а дата виставляється у нас на, через приборну панель в налаштуваннях. Виставити час нам потрібно перейти ось до- в цю вкладку, е, потім системні налаштування, вибрати System. Ось де у нас пункт Clock. Якщо у вас галочка стоїть на G P S Auto Calibration, ми її знімаємо. І ось е, сюди потрібно натиснути для того, щоб змінити час. Змінюємо, і у вас буде відображатися потрібний для вас час. Потім дата. Е, З датою нам потрібно використовувати ось цей набір кнопок для того, щоб перейти в меню. Для початку я буду натискати вниз, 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 вліво. Тепер тут просить е, затиснути клавішу ОК. Я її затискаю, і воно перейде в меню. Затискаю, чекаю, перейшов в меню. Вниз, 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 вниз. І ось де календар. Сюди переходимо, виставляємо дату, е, яку нам потрібно, і натискаємо ОК. Все. Таким чином можна виставити дату та час.